Привітайтесь, будь ласка, щоб слухачі розрізняли.
Доброго ранку.
Це голос Дмитра Серебрянського і Павло Селезень, він кандидат юридичних наук і так само експерт громадської організації Інститут податкових реформ.
Доброго дня, шановна аудиторія.
Чому Інститут податкових реформ розпочинає цей рік, 2017, із ініціатив у галузі митниці, моніторингу митниці, що це таке, і спроб забезпечити уникнення подвійного оподаткування? Хто перший?
Дозвольте, я почну.
Нагадаю, Дмитро Серебрянський, прошу.
Дякую, пане Андрію. Громадська організація Інститут податкових реформ продовжує ті основні надбання, які розробили у 2016 році і в 2017 році. Продовжуємо активно. І на відміну від тільки що звучавшої треку, що мені не потрібні ваші гроші, а в нашому випадку держава каже, мені потрібні ваші гроші. Тому наші ініціативи якраз спрямовуються на те, щоб забезпечити максимально рівне податкове навантаження, при якому можна було би забезпечити ті бюджетні потреби, які існують сьогодні в нашому суспільстві. Чому ми саме акцентуємо увагу на створенні моніторингового центру і чому саме ця тема є актуальна на сьогодні? Тому що саме через даний інструмент держава може забезпечити надходження тих коштів, які сьогодні через зовнішньоекономічні операції просто витікають з України. І за нашими оцінками ми порівнювали з 2004 по 2012 рік, саме до кризи 2013 року, то через зовнішньоекономічні операції з України втекло близько 108 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Це від 6 до 22 мільярдів щорічно, в залежності від року. І
Але що моніторинг чим тут може зарадити?
ось я якраз, да, от якраз до цього і веду, що саме от моніторинговий центр, він дає можливість моніторити зовнішні і внутрішні ціни на основні експортно-імпортні позиції і надавати можливість фіскальним органам врівноважувати ті ціни, які декларують експортери чи імпортери, і ті ціни, які показують міжнародні товарні ринки, внутрішні товарні ринки, оскільки різниця у таких цінах доволі дуже суттєва. На сьогоднішній день митна служба використовує тільки бази даних АСАУР, внутрішню базу даних, яка формується на підставі тих вантажно-митних декларацій, які надають їм імпортери, експортери. Тобто це та інформація, яка йде безпосередньо від бізнесу. Але ті ціни, які існують на зовнішніх ринках, вони не використовуються, ці бази даних. Тому задача такого моніторингового центру зробити те, щоб ті ціни зовнішніх ринків, вони були якби таким орієнтиром, діапазон цих ринкових цін був орієнтиром для того, щоб можна було б порівняти, а чи дійсно там феросплави на зовнішньому ринку коштують ту ціну, яку декларують.
Ну, ох, на які серйозні позиції ви зазіхаєте.
<laughs> Можливо, інший приклад – це і товари, наприклад, сільськогосподарської групи, будь-які товари, вони повинні мати адаптивну ціну, яка є на зовнішньому ринку і яка декларується всередині системи АСОР.
Кандидат економічних наук і експерт громадської організації Інститут податкових реформ Дмитро Серебрянський більше так зосередився на цифрах, на економіці. А от юрист, кандидат юридичних наук і експерт Павло Селезень, я так розумію, що моніторингового центру раніше не було, значить, його треба якось вписувати у систему, яка існує. Потрібні зміни в законодавстві, так?
Ну, я, зрештою, швидше буду говорити про подвійне оподаткування, а з митниці у нас...
Ну, швидше будете говорити про подвійне оподаткування, але тим не менше, от поясніть, потрібно змінювати багато, Дмитро Серебрянський, так, будь ласка.
Дозвольте, я зазначу, що такий центр, до речі, функціонував. Він функціонував у 2012, 2013 роках і на початку 2014 року. Але десь середини 2014 року він якби був ліквідований, і на сьогоднішній день виникає якби необхідність існування такого центру. Да, дійсно потрібні певні законодавчі зміни, але для функціонування саме такої інституції змін в безпосередньо законодавство не потрібно, тому що вже в статті 39 деякі моменти вони вже прописані.
Стаття 39, це що?
9 податкового кодексу – це трансферне ціноутворення.
Ага.
Тож коли запрацює цей центр?
А ну, на жаль, це залежить не від нас, це більше залежить від ініціативи Державної фіскальної служби Міністерства фінансів України.
8 година 15 хвилин, Громадське радіо, програма «Ранкова хвиля». Традиційно цей час ми віддаємо для прогнозу погоди, тому про подвійне оподаткування і як його уникати поговоримо після прогнозу погоди. І
Я нагадаю, що у програмі «Ранкова хвиля» кандидат економічних наук Серебрянський Дмитро та кандидат юридичних наук Павло Селезень, вони представляють Інститут податкових реформ. А далі ми говоримо про подвійне оподаткування в Україні. Хочеться одразу для слухачів нагадати, чи може пояснити, не що це саме, а у якому вигляді існує подвійне оподаткування у нашій країні.
Угу. Ну, тут особливих відмінностей України в порівнянні з іншими державами загалом не так багато, оскільки це явище, воно, в принципі, характерне для будь-якої держави, воно викликане тим, що Держави, з одного боку, де формується дохід, і ті держави, в які виплачується дохід, вони використовують різні підходи до оподаткування такого доходу. І, зрештою, накладення цих підходів призводить до виникнення проблеми подвійного оподаткування. Тобто подвійне оподаткування – це те, коли один і той самий дохід в одного і того ж самого платника податків за один і той самий податковий період оподатковується більш ніж один раз. За рахунок чого ми і маємо, зрештою, назву навіть подвійне оподаткування. Зрозуміло, що існування цього явища, воно пов'язано, м'яко кажучи, з негативними наслідками для платника податків з точки зору фіскального навантаження, оскільки замість того, щоб оподатковуватись один раз, він оподатковується двічі. І зрозуміло, що подвійний розмір податкового навантаження, м'яко кажучи, виглядає надмірним. Саме для цього і є необхідність у розробці правового механізму подолання цього явища або, як мінімум, пом'якшення тих негативних наслідків, які пов'язані з ним.
Ну, от йдеться про те, скажімо, наскільки я розумію, от людина з України поїхала працювати десь за кордон, так? І вона там отримує зарплатню. І, в принципі, її можуть оподаткувати в тій країні, де вона отримує, і в Україні так само, так?
Угу.
І тоді в міжнародні договори або угоди мають бути включені відповідні пункти, що уникають країни цього. А оця людина, вона має право обирати, за якою податковою системою вона платить податки. От, скажімо, в тій країні, де вона працює, трохи менший податок, або навпаки, трохи більший. І вона може обрати.
Угу. Ну, зрештою, треба відмітити, що зазвичай така можливість в рамках договорів про уникнення подвійного оподаткування, тобто вибору платником податків тієї чи іншої країни сплати податку, вона не передбачається. Зазвичай в рамках договорів про уникнення подвійного оподаткування держави намагаються чітко розмежувати свою податкову юрисдикцію один з одним і таким чином не конкурувати один з одним стосовно оподаткування того чи іншого виду доходів. Хоча, з іншого боку, звичайно, можливі ситуації, коли ті ж самі транснаціональні компанії, це досить відоме негативне явище, вони намагаються мінімізувати сплату податків за рахунок включення тих чи інших штучних структур в схеми, які дозволяють отримати їм доступ до договірних переваг, передбачених тими чи іншими схемами.
Себто все набагато серйозніше, ніж я уявляв. Йдеться не лише про особисті доходи, а про доходи чи там обертання грошей у транснаціональних корпораціях.
Звичайно, в
Ага, оце мені не спадало на думку, до речі.
рамках договорів про уникнення подвійного оподаткування, яких в Україні нараховується понад 70, там передбачено оподаткування, розмежування податкових юрисдикцій договірних держав стосовно різних видів доходів, починаючи від доходів від найманої праці і закінчуючи пасивними доходами, такими як дивіденди, проценти, роялті, доходи від підприємницької діяльності, доходи артистів і спортсменів, навіть оподаткування доходів, які отримуються професорами і студентами.
Павло Селезень, кандидат юридичних наук і експерт громадської організації Інститут податкових реформ, і Дмитро Серебрянський, кандидат економічних наук і теж експерт цієї організації у студії «Ранкової хвилі». Все, що ви зараз почули, ще почуєте у цій розмові. Захочете послухати знову, щоб пересвідчити, що почули правильно у цій надто важливій темі про податки і митницю, уже невдовзі на нашому сайті hromadskeradio.org.
І в мене питання все ж таки, як уникати подвійного оподаткування в Україні, яку ви бачите стратегію і чи, може, ви вже розробляли план?
Угу. Зрештою, в рамках Інституту податкових реформ наші ініціативи спрямовані на обмеження практики неналежного використання договорів про уникнення подвійного оподаткування. Тобто, як я вже сказав, існують випадки, коли ті чи інші компанії у штучний спосіб отримують доступ до переваг, передбачених договорами про уникнення подвійного оподаткування. Наші ініціативи в рамках Інституту податкових реформ, вони викликані, по-перше, загальною кампанією щодо боротьби з неналежним використанням договірних переваг, яка наразі надзвичайно активно розвивається у світі. З іншого боку, викликана тим, що Україна щорічно втрачає помітні обсяги коштів від саме практики виведення продуктивного капіталу з території України за рахунок використання можливостей договорів про уникнення подвійного оподаткування. Наприклад, ми пропонуємо запровадити в договори про уникнення подвійного оподаткування такі положення, як, наприклад, положення про обов'язкове оподаткування в державі резидентства отримувача доходу як умову для доступу до договірних переваг. Таким чином, ми зможемо уникнути випадку, коли договір не оподатковується, наприклад, ні в державі джерела доходу, ні в державі резидентства отримувача.
А чи складно взагалі цей договір заключати з іншою країною, договір про уникнення подвійного оподаткування? Яка це процедура і які країни вже підписали з Україною такі договори?
Угу. Наразі договори про уникнення подвійного оподаткування – це надзвичайно складний і тривалий за часом укладення договорів про уникнення подвійного оподаткування. Це надзвичайно складний і тривалий за часом процес, тому що, зрештою, потрібно домовити, щоб договірні держави домовились між собою про те, яким чином вони будуть розмежовувати між собою податкові юрисдикції. А як ви розумієте, якщо йде мова про розмежування податкових юрисдикцій, то відповідно йде мова і про гроші. А якщо заходить мова про гроші, то навряд чи можна собі уявити державу, яка з легкістю буде поступатись своїми позиціями. Тому, звичайно, що процес укладення договорів про уникнення подвійного оподаткування є надзвичайно складним. Наразі Україна має мережу з понад 70 договорів про уникнення подвійного оподаткування, майже з усіма державами-членами Європейського Союзу, з Сполученими Штатами Америки, Канади тощо, зрештою, з Росією, тобто надзвичайно широке коло договорів про уникнення подвійного оподаткування.
З Росією?
Але, тим не менше, звичайно, є ті договори, які поки що або не вступили в дію в силу тих чи інших причин, або укладення яких ще взагалі не було ініційовано. Наприклад, договір з Кубою, він був підписаний в свій час, але наразі так і не вступив у силу у зв'язку з тим, що інша сторона поки що не завершила всі необхідні внутрішньодержавні процедури.
А це ми говоримо про міжнародне подвійне оподаткування, яке виникає, ну, тому що у нас може бути різне законодавство, різні традиції, різні звичаї з країнами. А є ж і внутрішнє подвійне оподаткування, про яке ми вже сьогодні сказали. Хочеться почути приклад. У який момент це подвійне оподаткування може когось настигнути, застати українців?
Ну, якщо говорити про внутрішнє подвійне оподаткування, то в принципі це чуть-чуть інша тема. Це тема, яка не стосується договорів про уникнення подвійного оподаткування, але на практиці вона дійсно існує. Ну, наприклад, а якщо взяти <clears throat> роздрібний акцизний податок, який справляється на підакцизні групи товарів, це алкоголь, тютюн, наприклад, паливо, то це класичний приклад подвійного оподаткування, оскільки ця група товарів вже оподатковувалася одним акцизом, а в кінцевому результаті він ще оподатковується 5% ставкою, накручується якби зверху. Тобто, виходить, що в такому випадку є подвійне оподаткування, але таких випадків в податковій системі потрібно уникати.
Ну, тому що це шкодить не тільки людині, яка відшкодовує державі податки, але й самій державі.
Ну, державі як такі, можливо, напряму не шкодить, тому що збільшується надходження податкові до бюджету, але в податковому кодексі існує як один із принципів теорії оподаткування – це відсутність подвійного оподаткування, щоб одна і та ж сама база оподатковувалася виключно тільки один раз.
Я тут виходив із студії для того, щоб привести до апаратної наступних гостей, і не знаю, транзистора не було при собі, чи вже запитання від слухача пролунало у нас. Ні, от Ірина Нижник каже, що передав їй запитання один зі слухачів, котрий... Та, про податкову реформу. Як там у нас з податковою реформою? Буде більше розмов чи більше справ?
Ну, <clears throat>
Це Сергій з Києва запитує.
податкова реформа, вона у 2016 році якраз під Новий рік закінчилася нібито, да? Але кожного року у нас податкова реформа, <laughs> да, нібито і не починалася.
От нібито.
Тому 2017 рік, я так вважаю, що буде рік чергових податкових реформ. І так як 2017 рік більше стосувався змін до адміністрування податків, тобто менше стосується безпосередньо платників, за виключенням деяких моментів, то швидше за все, що в 2017 році, напевно, будуть більші зміни, радикальніші, оскільки цього потребують самі і податкові відносини, і певні бюджетні обмеження, які є в нас на сьогодні в системі державних фінансів.
І крім того, теж маємо додати, що знову ж таки наприкінці фактично минулого року Україна долучилась до кола держав, які сповідують принципи активної протидії так званому явищу ерозії бази оподаткування та переміщення прибутків низькоподатковій юрисдикції.
Ой, а що це таке?
Це явище, яке, зрештою, з яким з 2013 року активно борються такі держави, як Організація економічного співробітництва і розвитку та Велика Двадцятка. І вони поступово залучили в цей процес більше 100 країн в рамках спеціального інституційного формату. Україна в листопаді, наприкінці листопада минулого року долучилась до клубу держав, які також будуть активно боротися з ерозією бази оподаткування та переміщення прибутків в низькоподатковій юрисдикції. І, зрештою, такий факт сам по собі долучення, він потребуватиме необхідних змін і в тому числі внутрішньодержавному законодавстві,
Так це про офшори йдеться чи що?
в тому числі і про офшори.
Та ну, цікаво, що аж в листопаді це зробили. А до того часу офшорів у нас побільшало, та?
До речі, стосовно
Вірніше, капіталів, переведених до офшорів.
офшорів, то податкові зміни, які відбулися в кінці 2016 року, направлені саме в статті 39 Податкового кодексу по трансферному ціноутворенню, вже буде змінений порядок відбору країн, операцій, які підпадають під дію саме трансферного ціноутворення. Тому, швидше за все, що цей рік буде доволі дуже такий активний в плані боротьби з операціями, які проходять через юрисдикції з низьким рівнем оподаткування.
Багато я читала про податкову реформу 2017 року в мережі на різних ресурсах. Є багато думок і є багато експертних оцінок. Інститут податкових реформ, який ви представляєте, як може все ж таки яку оцінку дати цій податковій реформі, тому що є думка, що все гарно починалося, але потім все звели на нівець. А є думка взагалі навпаки, що ця реформа покращить стан економіки нашої країни. У нас залишається трошки часу.
Ох, як наші експерти перезирнулися при цьому.
Дуже-дуже по-різному оцінюють. Дуже коротко, як ви думаєте?
Ну, на мою особисту точку зору,
Це каже юрист Павло Селезень.
ті реформи, я скажу просто, що ті реформи, які були започатковані, вони, звичайно, несуть собі певний позитивний потенціал, і вони однозначно містять необхідні позитивні якості, які полегшать життя вітчизняним платникам податків. Але, тим не менше, на нашу спільну, мабуть, точку зору, для України потрібні не скільки поступові і повільні реформи, а скільки продумані, виважені і зрозумілі реформи. І в цьому контексті, звичайно, що однозначно 2017 рік має бути роком, знову ж таки, все ж таки змін, але чітких, зрозумілих і виважених.
А економіст Дмитро Серебрянський щось до цього додасть?
І, звичайно, хочеться сказати, що ця реформа, яка була проведена у 2016 році, ініціатором якої був Міністерство фінансів України, звичайно, що ті основні концепти, які були задекларовані ще влітку 2016 року, вони фактично були відображені у всіх змінах до податкового законодавства, бюджетного, за виключенням окремих моментів. Але все ж таки ті ініціативи, які були озвучені бізнесу, вони, як правило, залишилися тепер вже ми маємо в нашому законодавстві, яке діє з 1 січня 2017 року. Але що хотілося би побажати? Побажати би хотілося в 2017 році, що якщо будуть такі суттєві зміни в оподаткуванні, їх бажано вносити набагато раніше. Тому що ми бачимо, який зараз ажіотаж відбувається у держреєстраторі стосовно припинення ФОПів і так далі. Хоча вже зареєстрований законопроект 5366, якщо мені не зраджує пам'ять, щоб відстрочити цю норму по обов'язковій сплаті ЄСВ до 1 квітня 2017 року. Але щоб таких моментів не було, необхідно все ж таки приймати такі суттєві зміни хоча б за півроку, як і гласить Бюджетний кодекс України.
Дуже дякуємо. Ми говорили сьогодні про моніторинг митниці і уникнення подвійного оподаткування, про ініціативи Інституту податкових реформ. Кандидат економічних наук Серебрянський Дмитро та кандидат юридичних наук Павло Селезень були гостями програми «Ранкова хвиля».
І Дмитро Серебрянський, коли вів мову про те, які товари з України, ну, витікають не повністю оподатковані, чи в цьому сенсі, він зразу сказав про феросплави. І у нас наступна пісня, вона про метали, не феросплави, щоправда, а звичайна мідь, причому яка стосується товарів народного споживання, кримсько-татарський панк-рок гурт «Шатур-Гудур», що означає «шум і гам», із панк-рок версією кримсько-татарської народної пісні «Калайлі Казан», що означає «мідяний казан».